До Севастополя після семиденного морського походу Чорним морем із заходженням до портів Очаків та Одеса повернулися два навчальні катери «Сміла» і «Нова Каховка», на яких проходили практику 28 кращих курсантів і студентів Академії ВМС України імені Нахімова. На причалі бригади суден забезпечення ВМС України разом із командуванням Академії новопосвячених у моряки зустрічав і наш кореспондент.
Це зараз вони неспішно сходять трапом, адже в морі провели не довгі місяці, а всього тиждень, та не встигли занудьгувати за суходолом і рідною домівкою. Минуть роки, та сьогоднішні молоді курсанти і студенти шанованого військового навчального закладу Національного флоту згадуватимуть цей день знову і знову. На причалі все як після тривалого і важкого морського походу. Новоспечених моряків зустрічає їх безпосереднє командування та військовий оркестр.
Здравствуйте, товарищи моряки!
Пройде ще не один морський похід, перш ніж ці курсанти навчаться долати будь-які труднощі, пов'язані з життям морських офіцерів. А поки кожен з них радіє уже тому, що потрапив до числа кращих із кращих, кому дозволили відчути себе частиною єдиного морського організму екіпажу.
Курсанти всі були поділені на три бойових зміни. Одна зміна проходила теоретичне навчання, одна займалась забезпеченням повсякденної життєдіяльності курсантів і катеру в цілому, а також третя зміна несла ходову вахту в якості вахтового офіцера, вахтового рульового, вахтового штурмана, вахтових сигнальників, вахтового на юті і вахтового механіка. 24 з 28 курсантів перший раз були в морі, пройшли ритуал оморячування, отримали дипломи моряків, випили по плафону морської води.
Серед інших посвячення в моряки пройшов і курсант другого курсу факультету енергетики Микита Єрьоменко. Всім, до чого він був причетний за 7 днів перебування в морі, юнак дуже вражений і не приховує почуттів.
Я вражений від цього походу, мені все сподобалось. Заступали в наряди, заступали рольовими, також вахтовими офіцерами. Ну, тобто спробували ковток офіцерського життя.
Прагнення до знань та отримання досвіду, а також високий рівень теоретичної підготовки студентів факультету судноводіння і енергетики суден високо оцінив колишній флагманський штурман ВМС України Геннадій Білокур. Про це із гордістю говорить заступник декану факультету Леонід Шпілько. На його особисту думку, цей похід був чи не найкращим за всі попередні, в яких він брав участь разом зі своїми студентами.
Программа практики выполнена за 7 дней похода. Студенты получили навыки чтения карт, Получили навыки определения места корабля любыми способами, доступными при прибрежной зоне плавания. Так получили навыки ведения навигационной прокладки. Это шестой поход мой, и он очень удачный.
Відсьогодні для учасників походу знов розпочинаються, звичайно, не такі цікаві, як в морі, але не менш важливі будні у навчальних класах. Втім, тепер граніт науки, скоріше за все, здаватиметься їм більш піддатливим, адже за минулі 7 днів хлопці встигли чітко усвідомити, навіщо просиджують годинами над посібниками, кресленнями та мапами. І головне, все цікаве ще попереду.